Доброго вечора всім. Дуже таке часте питання, чи будуть довго працювати свинцево-кислотні акумулятори, підключені до гібридного інвертора. Ось такого гібридного інвертора, до якого підключені сонячні панелі. І прості пускові акумулятори для автомобіля. Ось у мене два акумулятори, причому зовсім різні. Один на вісімдесят ампер, один цей, цей на шістдесят. Ось так вони підключені, з'єднані, дуже коротко з'єднані. Кабель підключення і кабель з'єднання один і той же, тобто двадцять п'ять квадратів. Скажу так, працюють дуже довго, якщо виконувати елементарні правила. Тобто не можна розряджати їх більше чи нижче, чим дванадцять і п'ять вольт. Тоді будуть працювати. Ці акумулятори у мене дуже довго працюють, і я ніколи їх не розряджав нижче, чим дванадцять і п'ять на кожний. Якщо розряджати їх нижче, давати їм розряд такий, нижче дванадцяти, довго вони працювати не будуть. Вмирають вони навіть за місяць. Але якщо держати їх постійно зарядженими та не давати їм розряджатись нижче, ніж дванадцять і п'ять, працювати будуть довго. Всім дякую.